Львівські лікарі стали хрещеними батьками врятованому хлопцеві з Бахмута. Коли медики вперше побачили Микиту, не стримали емоцій. Хлопець вижив дивом. Черговий обстріл Бахмута росіянами став трагічним для родини хлопця. Ракета забрала життя племінника Микити та сильно поранила двоюрідного брата. А у Микиту влучило шість осколків, один з яких дійшов упритул до його серця.
Було сильне поранення, мені не можна було навіть ворушитися. А я це через всю Україну їхав,
Із трисантиметровим осколком коло серця його везли понад тисячу кілометрів до Львова.
Завжди транспортування таких пацієнтів погіршує їх стан, і тому він до нас приїхав нестабільний, ми його стабілізували.
У лікарні Святого Миколая хірурги прооперували Микиту і вилучили осколки з його тіла. А після завершення зітхнули з полегкістю. Хлопець народився не те, що в сорочці, в бронежилеті.
І цей уламок застряг між двома найбільш потужними і великими судинами нашого організму, між аортою і легеневим стовбуром. Я не знаю насправді, яким дивом цей уламок не пошкодив ці величезні дві судини.
Зрозумівши, що трапилось, Микита й сам був шокований. Після пережитого хлопець із мамою вирішив прийняти хрещення у місці, яке подарувало їм друге життя. А хрещеними батьками для Микити й Тетяни погодилися стати лікарі-рятівники.
Чтоб больше ничего нас не пугало, ни страха не было. Чтоб было так это в душе спокойнее.
Вони шукали Бога, вони хотіли з ним з'єднатися в особливіший спосіб, правда, бо на війні немає невіруючих.
Таїнство хрещення відбувалося в капличці на території лікарні. А до церемонії доєдналися всі медики, які рятували хлопцеві життя.
охрестилися, думаю, легше на душі стало. Бог мені друге життя дав.
Лікарі продовжують опікуватися здоров'ям Микити й сьогодні. Нині він проходить реабілітацію та стежить за тим, як бореться його місто. Микита мріє повернутися додому та знову жити мирним і повноцінним життям.